Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Пройнявшись долями українських переселенців за кордоном, особливо долями дітей, народний артист України, директор монотеатру «КУТ» Володимир Смотритель вирішив підтримати їх своєю творчістю. Виступав для українців у Великій Британії. Про свою мистецько-волонтерську місію розповість в рамках програми. Вітаю, пане Володимире.
Слава Україні і героям!
Героям слава! Відчули, що нашим українцям потрібна емоційна підтримка там. Вони в такій скрутній ситуації зараз.
Ну, я хочу вам сказати, що це не тільки емоційна підтримка, це кисень, кисень виживання. Взагалі, творчість – це теж зброя. Україна потрапила в таку ситуацію, де потрібно задіювати абсолютно все, не тільки зброю як таку. Коли люди, які, можливо, не мають ніякого відношення до мистецтва, збираються, волонтерять, пересилають все, що тільки можна на підтримку і, ну, щоб до перемоги разом, так би мовити, прискорити цю перемогу, то в моїй ситуації я можу робити тільки це. І коли розпочалася в лютому ось ця російсько-українська війна, ну, на початках ми ще грали вистави. А потім, коли пішли сирени, коли люди почали дійсно ховатися в бомбосховищах, це дуже складно робити вистави. Тим паче, що коли ти бачиш глядача, в очах якого вже, ну, такий трішки страх, вже мистецтва як такого не існує. Тоді, коли пішла хвиля переселенців в Україні, і особливо дітей з матерями, ми почали шукати інший якийсь такий вектор спілкування. Я почав працювати в госпіталях, в частинах, і дійсно є прекрасні фотографії, і доказ цього, що це як там сприймають уже люди військові і хворі. Тому все це робилося тільки для того, щоб якраз творчість могла морально заспокоїти людську душу і наповнити людину вірою в перемогу і надати сили. А коли оця дитяча програма, її побачили вже українські діти з матерями, то до мене звернувся Петро Олар. Це дуже відомий кінорежисер, він директор литовської кіностудії «Арата». Колись ми з Богодаром, своїм сином, їздили на фестиваль туди. Він до мене звернувся і каже: слухай, в тебе така програма, Але зараз за кордоном Словаччина, Чехія, Польща, скільки ну, мамів, дітей, які, ну, мають отаку потребу в оцьому кисні, в оцьому відчуття, що вони не кинуті. Ну, я кажу, я не можу виїхати, тому що, ну, потрібен технік. А це вже дорослі люди, це хлопці, а виїзд заборонено. Він каже, <laughs> бери, бери свого сина, бери Богодара, каже, йому 14 років, в нього є паспорт, бо ми тоді виїжджали. Я кажу, ну це не просто, але я звернувся до Богодара. Він каже, поїхали. Ми тоді знайшли людину, бо це транспорт, яка погодилася і заправляти авто і так далі. І ми виїхали в Словаччину. Я вам хочу сказати, що це зовсім інша публіка. Ми працювали в мотелях, там разом з ними і жили. Вони просто вбирають в себе кожен рух, кожне слово, що ти їм привіз. Ну і вистава така для дітей, вона позитивна дуже, розумієте? І вони набираються знову сили і віри в те, що все буде добре. Потім ми заїхали в Чехію, в Карлових Варах працювали. Але паралельно моє таке зникнення, розумієте, це теж, можливо, сьогодні потрібно говорити, як розкриваються люди. Вже я отримав смс-ку, народний артист-зрадник. Ви розумієте? Ну і все це потрібно було. Я до цього ставлюся <laughs> дуже спокійно, тому що я працюю. Але з другої сторони думаєш, от люди, ну чим вони займаються? От. І тільки тоді, коли вже сам Петро Олар з Карлових Варів вже вийшов на прямий міст телебачення з паном Олександром Семчишиним, і вони гарно поговорили, він подякував за отакий театр, як його там сприймають. І відбулася оця розмова, все це потихеньку почало зникати. Потім по ходу ми вже хотіли повертатися додому, нас підхопила Польща. І такий театр є дуже цікавий, театр осьмого дня, театр восьмого дня. Це там такі чудові люди столярські, які були у мене на відлунні, і вони мене запросили, ми жили в театрі і працювали вже для тих, хто в Польщі біженці. Я хочу сказати, що були такі моменти, що мене просто шокували. Там така є величезна арена, концертна така театральна арена на тисячі місць. Ми туди коли приїхали, як побачив, все там, де повинні бути глядачі, все в ліжках, все в ліжках. А перед входом стоять столи, їдальня, одна, друга, третя. Тобто Польща так відгукнулася і так почала допомагати, розумієте? І там багато дітей. Виділена була така кімната, і коли я туди зайшов, там сиділо купа, ну велика купа цих дітей. Я сказав: "Слава Україні!" Вони як гаркнули. Слухайте, в мене... А потім, значить, я от з України, і зразу, а я з Маріуполя, а я з Харкова, а я з того, з того, з того. І от я стою, дивлюся на цю палітру дитячу.
І в мене все стало, і я забув, що я взагалі актор. Я не знав, як їм грати цю виставу. Я став просто людиною, якій тяжко це все сприймати. Але все одно ми працювали гарно, і теж є відео, теж є прекрасні фотографії з ними. А потім уже, коли ми працювали, хотіли повертатися додому і так далі, і приїхали, бо я так, то в мене відпустка була, я туди поїхав, потім уже там, ой, я вже беру за свій рахунок <laughs> і працюю. І тут потрібно, як кажуть, норму нам робити, вистави показувати, хоча вона благодійна, там коштів як таких вже багато немає. Ми просто виконували таку благодійну місію, що там, що тут. І потім уже з'явилися люди, які запропонували, ну, щоб це побачилися в Британії. З'явилися знову ж таки литовці, прекрасні мої друзі, які зробили все, щоб нас офіційно запросили через спонсорську лінію. Така була відкрита спонсорська лінія, і в основному акцент вдарений був на Богодара. Йому 14 років, і вони захотіли, щоб він, може, туди потрапив, тим паче як технік, і зараз дійсно він там навчається. Я туди приїжджаю, ми разом живемо. І вже не тільки такі виступи, де він мені допомагає, а вже, ну, це і в Фейсбуці бачили, коли я викидав, вже в лондонському будинку актора відбулася спочатку перша творча зустріч, і він, потім моновистава «Прокляті роки» за творами репресованих поетів, потім Мазепа. І він сидів, проводив і світлову, і звукову апаратуру. Він отримав на день народження такий червоний військовий від Євромайдану, бо він вважається там самим молодим таким, розумієте, з України волонтером.
Представником.
От, він такий щасливий, гарно навчається, все. Ну, а я туди-сюди, туди-сюди, розумієте? І мене що вразило, якої якості і гатунку ось там українці, які там уже десь багато років живуть, ось нова хвиля, да, як вони, що вони роблять, як вони збирають.
Діаспора, так?
Будинок перетворився в волонтерський склад практично, розумієте? І там перші, ну, такі чудові знайомі. Тобто людина, яка очолює цей рух, там такий Олександр Поліщук є. Розумієте, ну це що красива людина душею, що відданий, наскільки вони чітко все роблять. Потім прекрасний музикант є, з яким ми подружилися, він сам Тернополя, він уже теж давно, і ми хочемо робити якийсь там дует, Олег Романів. Потім, ну, це окрема розмова про пані Дар'ю Склярик. Це генератор взагалі всіх ідей. Вона прекрасна поетеса. Я потім часом написав їй такі співаночки.
От. І все це теж є відео, я вам просто залишу, якщо буде така можливість, щоб ви подивилися. І завжди там звучить монотеатр «КУТ». Це не просто, що я от заїхав туди, розумію, що у нас в гостях отакий театр, місто Хмельницький. На Майданах, коли я з гітарою там співав і «Ми не блудні сини», і інші пісні, і «Кручу шаблю», там завжди був Хмельницький монотеатр «КУТ». І мені приємно, що кажуть, а це Хмельницький там, де монотеатр «КУТ», оце <laughs> так жартують. От. Але все одно я одне відчув, що коли за це взявся весь світ, я думаю, що це тільки час поставити крапку над цією ганебною історією.
А наскільки от ви спілкувалися більше з українцями нашими за кордоном, а наскільки самі британці небайдужі до нашої біди і наскільки проінформовані правильно про те, що в нас відбувається?
Слухай, ну дивіться, оце волонтерство, оця пожертва, ну вона йде від України. Ну українці не можуть скільки дати. Це в основному займаються британці. Я от свідком того, як я там був, що туди заноситься, як фіксується, які речі. Вони просто конкретно відчувають цю біду, тим паче, що у них же ж теж історія поєднана з цим. Практично Гітлер зламав зуби від Британії. Об Британію, розумієте? Коли вони всі взялися, там не допомогли і Фау-1, і Фау-2, вони вистояли це. І тому їм ця біль відчутна і зрозуміла. І тому вони допомагають. І коли ти чи сідаєш в авто там, чи куди ти їдеш і кажеш «I'm from Ukraine», раз! Зразу така, о, sorry, там, розумієте, ну, для них це якийсь такий знак, такий, що щось, наче я спустився <laughs> звідкись, розумієш? І така зразу посмішка, там бува десь заблудишся, розумієш, і щось там через translator питаєш там і так далі, sorry, I'm from Ukraine, там, хо, і він раз, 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 і бере за руку, веде тебе скрізь, показує, тобі розказує. Ну, відчуття такої єдності, і я розумію, оце братство. Це справжні <laughs> два братських народи, розумієте?
Виступали там з яким репертуаром? З виставами тільки для дітей чи для дорослих також?
Ні, для дорослих. Для дітей це я клоун в українському домі, в школі я працював. Був такий момент, коли запросили всі, хто там є, дітвора. І Лондон надав повністю школу, я не знаю, десь під 2 тижні. Це в той період, такий літній, і кого там. Ну, мене запросили туди, і я в день по два грав ці вистави, бо їх там сотні, <laughs> розумієте, дітей. От, і це такий прийом, коли вони чують мову українську, коли клоун розмовляє українською мовою, <laughs> вони всі, тим паче, в мене костюм такий, блакитна майка, жовта така, ну, метелик жовто-блакитний, і така Для них це радіють і очі, і слух сприймає. І вони виходять радісні такі, і привіт, привіт, всім привіт, і слава Україні. Розумієте, ну правильно, це все правильно.
А вдалося вам після вистав поспілкуватися з цими українцями, якось почути їхні долі, історії, як вони туди потрапили?
Ну, звичайно, ви розумієте, там ми започаткували разом з паном Олександром, з Олегом і з пані Дар'єю такі волонтерські вечори. Там же ж не тільки, там волонтери працюють конкретно і на майданах, і підсилюють різними мітингами. От я виступав на мітингах, це потрібно чути, бачити, як вони говорять, коли люди йдуть, зупиняються, доєднуються самі британці. І не тільки британці, тому що Британія, вона різноманітна в своїх національностях, розумієте? Ну, всі підтримують, абсолютно всі. І стають, і там Ukraine, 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 там показують, там сила, там все це. От. І тому в мене така є надія, що ти робиш ну, хорошу дуже справу. І як би там не було, і поєднуєш із театральною діяльністю. Але, ну, знаєте, вже такий <laughs> вік, от, що вже трішки так думаєш, скільки в тебе вистачить сил на все це, сил.
Сподіваємося, що вистачить ще на багато проєктів.
Ну, але я хочу вам сказати, що так уже, такий шлях уже, що я не можу щось, вони вже хочуть мене бачити, чути.
А
Тому що ви розумієте, в чому справа?
вже вас полюбили там.
Там українство як таке, воно все зберігає віночки, вишиванки, якийсь віршик, танець, пісня. Ну, коли я розкрився, поставлена Мазепа сценографія, коли пішла історія людини, України, воно все перегукується сьогоднішнім днем. Мене самого так от колотило, коли, це ж 350 років тому назад, коли Мазепа перечисляє там, що взяти там такий-то, такий-то місто, і там перечисляється Буча. Це ще тоді. То мене взагалі клинило. Коли це сталося, я раніше, ну ти говориш, ну так би мовити, ну тут воно тебе проймає як людину. І ти починаєш зв'язувати ці всі історії, що це все дуже довго тягнеться, і з цим потрібно закінчувати. Ці батурини знищені, козацтво і так далі, і тому подібне. Розумієте,
Ви ще там таку просвітницьку місію виконували.
це однозначно, це однозначно. А ще театральне мистецтво, воно несе драматургію. Це є сценографія, музика, світло, костюми, ведеться сюжет який, і вони просто там... А Володимир Павлюк, голова спілки українців з Британії, який зробив мені виклик сюди, щоб я взагалі вже офіційно на очільника нашого міста, на пана Олександра. І мені приємно, що пан Олександр підписав це відрядження, розумієте, хай воно безоплатне і так далі. Ну я поїхав, щоб не було ніяких розмов. І зразу ж почали гратися вистави, і от зараз уже, я не знаю, там мене і Манчестер запрошує, там великі є громади, які хочуть бачити це і чути. І воно надихає людей, розумієте?
А знаю, що ви не тільки там вас тепло зустрічали, ще й нагороди ви отримували, дипломи якісь. Що це були за такі нагороди?
Та слухайте, вони <laughs> мені постійно дарують такі колажі, де я виступав, потім фотографії різні, там таке прямо свідоцтво йде, подяка величезна прийшла така, що і що саме цікаво, там вписуються ті моменти і ті місця, де я виступав, і там, і там, і там, і там. Ну, це як доказ, тому що я прекрасно розумію, що у нас люди можуть вірити, можуть не вірити, а потрібно це робити для того, щоб знімати всякі такі якісь негативні процеси в цьому напрямку, тому що це потрібна річ, дуже потрібна річ. І так як спілка українців молоді, там теж Євромайдан. І я хочу, мене здивував Володимир Павлюк, голова спілки. Ви розумієте, які спокійні, вдумливі, красиві, гарні люди. Вони наскільки чутливо відносяться до цих всіх процесів. Немає якихось лишніх розмов. Це людина сказала, зробила. Будь ласка, те, будь ласка, те. І така родина хороша з'явилася там, що я приїжджаю, і мені приємно, що це все є Україна.
А можливо, ви не тільки творчістю своєю туди їхали, їм дарували там, а якісь, можливо, необхідні речі, як волонтер, збирали тут такого?
Ні, я, розумієте, туди ж треба їхати, ну як я буду їхати?
Мгм.
Це ж не їду на поселення там, а я беру з собою, я спочатку, з чим я приїхав? З клоуном, <laughs> з такою сумкою, тому що це переліт, там багато не вивезеш, там в основному я клоуна привіз. Потім приїхав сюди, ще привіз там елементи декорації Мазепи. І от як я так наїздами, я... От, але ж це не є мета якась. І там допомагають десь світлом, десь звуком, оператором там, і так далі, тому подібне.
А наскільки син ваш адаптувався в новій країні? Ви його там залишаєте, їдете сюди, як йому вдалося там освоїтися?
Ну, він уже, от йому 15 років, там і спонсори, і консулат, розумієте, якщо ти кудись відділяєшся, вони беруть на себе опіку там і так далі, все. Ну, нормально, він, ну, це дитина, він мріяв про це, він мову вчив, він коли в'їхав, я ніколи не чув від нього дома навіть ні одного англійського слова. Він якось сам так вчив, ну, вчителя потрібно там, щоб допоміг.
І коли от я туди в'їхав, ми в'їхали туди, він як заговорив, я на нього дивлюся, у мене таке враження, що це не мій син взагалі говорить. Там акцент британський, а зараз це взагалі. І дуже приємно, що він успішний такий юнак, і його люблять, і він талановитий, він малює, він от зараз завершив уже книжку писати. От. І є така ідея, щоб ця книжечка була перекладена на англійську мову, і там от відбудеться презентація в англійській школі.
А про що це? Про сучасні події чи щось?
Ні, це фантастика, дуже цікава річ. Це меч Арнава. Це в всесвіті існує дві цивілізації. Одна дика, одна... <laughs> І от між ними це як сьогоднішній день. Почав писати він в 11 десь років, потім от вона все формувалася, формувалася, і зараз навіть видно рух такий, як думка йде, як сюжет йде. Вона дуже, я думаю, цікава така річ.
А акторством захоплюється так, як батько?
Ні, він технічно допомагає, але допомагає мені ритмічно. Там, якщо буде можливість, то люди, може, бачили, коли співаю я пісні, я його прошу, кажу, ну підстукай же ж мені. І він, ну, у нього слух хороший. По-перше, він навчався в музичній школі, десь він 8 місяців ходив на акордеон. То окрема пісня. Він 8 <laughs> місяців мучився так, що я на нього одягав постійно, значить, цей акордеон, він сидів, дивився, ноти перед ним були. Я кажу, ну грай же вже щось, вже пікне там щось, розумієш? Не можу. Кажу, чого? Він повертається, в нього очі такі здорові. Він каже, сльози заважають бачити ноти. <laughs> Боже, я зрозумів, що це не його. Але він малює.
А наскільки гостро відчуваєте розлуку, коли їдете, його там залишаєте? Чи ви ненадовго залишаєте його там?
Ні, я подивлюся. Ну це ж, розумієте, от місяць у мене всі вистави. От у мене є репертуарний план, якщо буде можливість показати. Я, до речі, користуючись нагодою, хочу сказати, що до 11-го, 12-го в мене виник такий проєкт кінотеатральні інсталяції. Все, що побудовано з кіно. У мене є три роботи, я їх об'єднав. 11-12 – це «Птах душі. Життя і творчість Василя Стуса». Дуже цікаво проведене там дослідження йде. Звідкиля почалося оце все, коли шкереберть пішло у Василя? З якого дня, з якого часу? У нас завжди в житті є щось, якась така подія, яка може впливати на все. Ну, цікава така робота. Потім через тиждень далі йде «Не промовчи Шевченка у собі», там я теж розмовляю. Це кінотеатральна інсталяція з автопортретами Шевченка. Теж цікава робота, вона в 2014 році взяла перше місце на театральному конкурсі в Миколаєві. От, і потім далі туди вже ж під кінець місяця прем'єра така цікава. Йому вже тільки 70.
Це якесь автобіографічне?
Да, це розповідь директора монотеатру «КУТ» про моноактора.
Це дуже цікаво подивитися, це такий розріз, і питають, а що це?
Це коли, ще раз нагадайте?
Це буде, здається, 25-го і 26-го.
А на кого залишаєте кут, коли їдете за кордон?
Ну, є ж виконавчий директор, є працівники, які працюють. І, до речі, у мене заключений договір, прекрасний договір, є така Емілія Німцович.
То щось відбувається без вас?
Вона очолює рух, і вона активна в своїх піснях, творчості. І ми з нею заключили договір, що, тим паче, я був директором фестивалю «Я Українка» і режисером. І вона, як є можливість, там збираються люди і народна творчість, співають, читають вірші, один одного підтримують, розумієте, це дуже цікаво. Вже, до речі, проведено десь під 20 чи під 23 таких творчих зустрічей. Воно викидається все в Фейсбук, люди бачать. Тобто кут творчо, потенційно, гарно, дуже живе, як такий мистецький кут.
З нагоди вашого нещодавнього ювілею, чи підводили якісь такі життєві підсумки, думали про свої здобутки життєві? Якщо так, то якщо можна, поділіться цим.
То вже такий, якщо вже починаєш думати про здобутки, <laughs> про минуле, це такий вітерець дує.
Все одно.
<laughs> Знаєте, я з одним недавно говорив чоловіком, каже, ти що ти переживаєш? Ну, там розміняв там восьмий десяток, каже, це зато є досвід, як ви кажете, вже розум працює так, знаєте, і швидко, і гарно, і якісь фрази викидаються, такі розумні, такі і так далі. Я кажу, ну да, я викидаю фрази розумні і досвід, але, бува, не пам'ятаю, що я сказав. <laughs> Розумієте? Таке розумне. Тому поки що, ту, слава Богу, все нормально, от, але то так жартуємо. Та, звичайно, є, ну, сили. Просто, ну, ви розумієте, потрібно ще ж реально дивитися. Вік є вік, десь там, там трішки, там, там, ти ж відчуваєш, що так просто, як колись було, що по 15, по 20 вистав в місяць. От. Але історія дуже цікава в Кута. Просто фантастична, тому що і фестивалі, і розкуття, і відлуння, і ще щось там, і так далі. Якщо десь туди-туди далі, я не знаю, може залишиться як мистецький такий кут, де будуть відбуватися, або будинок актора. Такий. Ну, всьому ж є ж межа, розумієш, живі люди. Ми ж прекрасно розуміємо, що ми не вічні.
Є мрії творчі, так?
Так, але я думаю, це буде творчий, гарний, красивий осередок, і це, розуміють, і очільники влади, і так далі, і всі абсолютно. Тому що це така знакова, культова точка. Там же була і філармонія, і був і театр, і кут, і так далі, і тому подібне. І скільки всього прекрасних подій там відбувалося. І на фоні кута мерів скільки. <laughs> І зі всіма ми якось знаходили спільну мову. Знаєте, оце мене теж тішить, що якесь таке життя. Та бувають моменти. Я не проста людина, я, якщо потрібно, я відстоюю, <laughs> так, як воно потрібно, якісь свої переконання. Але знаходиться момент порозуміння. І далі хоп, і поплив, і поплив, і поплив, і поплив. Тому Це прекрасна сторінка в історії міста.
А крім того, що ви актор, знаємо, що у вас як прекрасного барда нові пісні народжуються навіть під час війни. Можливо, щось на цю тему.
Такого аж народження немає, тому що, ну, ви розумієте, і переїзди, і виступи, і думаєш, як сюди приїхати. І це ж кошти все, це потрібно шукати, це все сам ти робиш, шукаєш, щоб нікого не напрягати. От, але зараз у мене таке є чотири таких моменти, таких стрічечки таких, де в громадках от, самі британці, українці вже співають. Там буває, десь вийдеш на якийсь майданчик, і вони вже співають. <laughs> Чотири речення таких. Я от, можливо, на завершення хочу зараз і вам запропонувати таку пісню.
Будь ласка.
Це навіть не пісня. Майданна така, я кажу, фішка. Слава Україні, слава Україні, слава Британії. Слава Україні, слава Україні, слава Британії. Glory to Britain, glory to Britain, glory to Ukraine. Glory to Britain, glory to Britain, glory to Ukraine. Так що буде все добре, так що буде все файно, так що буде все файно, так що буде все файно. Everything will be fine. Everything will be fine. Everything will be fine. Everything will be fine. Слава Україні і слава Британії.
<laughs> Героям слава!
<laughs> І вже так співає: Glory to Britain, glory to Britain, glory to Ukraine.
Сподіваємося, що перемога не за горами. Вам бажаємо творчих успіхів, особистих, здоров'я, натхнення на нові проекти, щоб ви підкорили не тільки Британію, а, можливо, і на інші континенти дісталася ваша творчість.
Дякую. Дякую.
Дякую за цікаву розмову.
Дякую.
А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.